В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, що Ісус захотів іти в Галилею і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Вітсаїди, з одного міста з Андрієм Петром. Після свого хрещення на Йордані Господь наш Ісус Христос вирушив у Галилею, де йому слід було почати свою працю. Розбещений розум Іудеї не був гідний того, щоб Господь почав свою працю серед її жителів. Юдея з Єрусалимом через свою прив'язаність до земного і чуттєвого впала нижче язичницьких країв. Галілея була язичницькою, населена головним чином еллінами, римлянами, сирійцями, яких ледь позбавляли, розбавляли євреї. Євреї з Юдеї зневажали Галілею як землю язичницьку, землю темряви і незнання. Саме у цьому зневаженому краї повинно було засяяти світло велике, як сказано пророком. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ісаї дев'ять, один, два. Вже цим самим, що він відкрив свої божественні уста спершу в цій Галілеї, що було змішанням народів, Господь підкреслив вселюдське призначення свого Євангелія. Явившись спочатку в цьому темному і покинутому кутку Палестини, він цим показав свою смиренність, так і вирок безумній гордості запомороченого розбещеного Єрусалиму. Андрій першим з усіх сам пішов за Господом і без заклику привів свого брата Симона Петра. Филипа ж Господь закликає: «Іди за мною». Филип відразу пішов на поклик без будь-яких сумнівів. Це ясно з того, що він, запалившись ревністю у Христі, відразу ж починає набирати і інших добровольців і приводить їх до Господа свого. Швидке рішення Филипа негайно наслідувати за Господом можна пояснити тим, що він, очевидно, раніше чув про Христа від своїх сусідів Петра і Андрія, оскільки вони були з одного міста Витсаїди, а може й від інших. Однак швидше за все, приваблива особистість самого Господа вмить спонукала його все залишити, все забути і піти за ним.
І до того ж могутня особистість Христова настільки підкорила Филипа, що, як уже сказано, він не лише пішов за Господом, але й тут же почав і апостольське служіння, тобто став навертати до Христа інших людей. Бо говориться далі, Филип знаходить Натанаїла і каже йому: <clears throat> ми знайшли того, про кого писали Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Які прості слова Филипові. Ось розмовляють дві спраглі душі людські, душа Филипа і душа Натанаїла. Филип не каже, ми знайшли обіцяного Месію, чи сина Давидового, чи царя Ізраїлю, чи Господа Христа. Він тільки дає зрозуміти Натанаїлу, ми знайшли того, про кого писали Мойсей і пророки. Це промовляє душа, сповнена подиву і радости. Найсильніші почуття не вибирають слів, але виражають себе просто, іноді дуже просто, наче вони самі в собі впевнені. Їх сила проявиться і в найпростіших словах. Слабкі і уявні почуття виковують собі срібні труби з гучних і пишних слів, щоби показати себе сильнішими і правдивішими, ніж вони є. Звісно, Филип і Натанаїл раніше розмовляли одне з одним про обіцяного, про пророкованого, про довгоочікуваного. Це була звичайна тема розмови всіх істинних ізраїльтян, всіх чистих і спраглих душ. Ми знайшли того, говорить Филип. Тобто він не явився, наче блискавка, що сяє, стрясає хмари і залякує землю. Він не впав на землю раптово, як метеор, і не зійшов на царський престол у Єрусалимі, куди були спрямовані погляди короткозорих фарисеїв, нерозумних книжників і інших, хто очікував на Месію. Він ріс і жив тут, у Галилеї, серед нас. Ось уже тридцять років, і ми не пізнали його. Ріс, як шляхетна виноградна лоза серед диких лоз, і його важко було впізнати, поки він не дозрів і не почав приносити плоди. Він був ще подібен до скарбу, закопаного в землю. Земля розклирилася і заблистів скарб. Він не виставляв себе і не нав'язував себе. Ми самі побачили його і пізнали. Як агнець він лагідний, як сонце прозорливий, як весна ласкавий, як Бог сильний. Він з Назарету, син Йосипа.
Хто може знати достеменно, як Филип описував Христа Натанаїлові? Хто може відтворити всю їхню розмову? І євангелист повідомляє коротко, лише найголовніше. І все, що Натанаїл чув від Филипа, могло його тільки потішити. Але одне його збентежило і зробило малоймовірним, а саме, як же це Месія з'явиться з Назарету? Филип називає Ісуса сином Йосипа. Можливо, тому що й сам ще не знає про велику тайну зачаття Богоматір'ю від Святого Духа. А можливо, і просто для того, щоби зробити свою розповідь лаконічною і зрозумілою людині, яку ще тільки належало поступово вести в тайну Боговтілення. Можливо, Филип тут вже діє по-місіонерськи, методом апостольським, пізніше описаним апостолом Павлом. Для немічних був як немічних, щоби здобути немічних. Для всіх я зробив всім, став всім, щоби спасти принаймні деяких. Натанаїл був ще немічним, нетямущим, непосвяченим, і апостол поводиться з ним як з немічним. Але Натанаїл сказав йому: з Назарету чи може бути щось добре? Филип говорить йому: піди й подивися. Питання Натанаїла слід розуміти не як зловтішне зауваження закам'янілого й упертого серця, але як побоювання серця щирого, чи випадково не обманувся грубо друг його. Сара внутрішньо розсміялася, коли Господь об'явив їй, що вона народить сина в старості, Буття вісімнадцять дванадцять. Це радість, що бажає ствердити себе сумнівом. І Натанаїл ніколи в житті не міг почути звістки більш радісної, ніж та, котру приніс йому Филип. Але як усяка радість чутлива до поміх і тіней, так і радість Натанаїлова. Його радість тут же розбилася об слово Назарет. Як же Месія міг прийти з Назарету? Хіба не Вифлеєм позначений пророками як місце його народження? Хіба багато поколінь не дивилося на місто Давидове, бажаючи побачити там очікуваного царевича і царя? Звісно, Филип не міг не помилитися, але Филип навіть не хоче пускатися в пояснення і докази. І не хоче він від себе, щоб то не було, відповідати Филипові на його зауваження. Він лише говорить йому: піди і подивися. Як переможно звучать ці слова. Піди і подивися. Просто піди і подивися, Натанаїле. Я не можу довести тобі, але його присутність доведе тобі все. Я не можу тобі відповісти ні на це, ні на інші твої питання. Але сама його присутність є відповіддю, якій ти можеш противитися. Просто підімо зі мною туди, де він, піди і подивися.
Натанаїл погодився і пішов з Филипом. Ісус, побачивши Натанаїла, що йшов до нього, говорить про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Яка дивовижна, дорогі мої, похвала, та й ще й з чиїх вуст. Але що це означає ізраїльтянин, в якому нема лукавства? Це означає, дорогі мої, людина, сповнена протилежного лукавству, тобто Бога, богосмислення, прагнення Бога, пошуку Бога, очікування Бога, уповання на Бога. Це людина, що віддала себе єдиному владиці Богові і не бажає знати іншого пана, людина, у котрій зло не могло пустити коріння. Але указуючи на Натанаїла як на справжнього ізраїльтянина, Христос одночасно підкреслює і сумний факт, як мало залишилося справжніх ізраїльтян. Тому й сам Господь, наче зрадівши, вигукує: ось справжній ізраїльтянин. Ось один і справжній ізраїльтянин серед багатьох удаваних. Ось один ізраїльтянин не лише по імені, але й по духу. Хоча Господь здалеко міг знати про сумніви у ньому, які Натанаїл висловив Филипові, все-таки він хвалить Натанаїла як справжнього ізраїльтянина, що не має лукавства. Для чого він хвалить його, щоби привабити? Ні, дорогі мої, бо серцевідець не слова слухає, а дивиться на серце людини. Ми ні в чому не бачимо і не можемо прочитати на сторінках Євангелія, що Натанаїл був людиною без лукавства. Але Господь дивився на серце і прочитав це в серці його. Можливо, інших апостолів, що оточували Христа, здивували ці похвальні слова Христові. Однак Христос залишив часові відкрити апостолам справедливість його похвали. І сам Натанаїл був вражений цією несподіваною похвалою. Натанаїл каже йому: чому ти знаєш мене? Ісус сказав йому у відповідь: перш ніж покликав тебе Филип, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе. Бачите, Натанаїл тут же проявляє себе як людина без лукавства. Лукава людина зайнята сама собою, їй нема діла до інших людей. Лукавій людині приємні похвала і лестощі. Якби в Натанаїлові було лукавство, він оп'янів би від цієї похвали Христової і почав би йому дякувати, чи з удаваною скромністю відхиляти від себе похвалу цю. Але Натанаїла більше хвилює істина, ніж похвала, і для нього важливіший Христос, ніж він сам. Тому, не розуміючи і не відкидаючи висловленої похвали, Натанаїл задає пряме питання, мета якого – відкрити істину про Христа. Чому ти знаєш мене?
Адже ось ми зустрічаємося вперше в житті. Якщо ти звернувся до мене по імені, я б менше здивувався, бо ім'я можна якось швидко дізнатися і вгадати. Але дуже вражає мене, ти так швидко взнаєш ім'я мого серця і моєї совісті, тобто того, що в людині найбільш сокровенне, і що воно менш за все відкриває навіть перед близькими друзями. На це питання Господь відповідає йому, відкриваючи іншу зовнішню тайну. Перш ніж покликав тебе Филип, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе. Тому, хто пізнає таємниці духу, легко пізнати таємниці тіла. І хто бачить хід думок, чує їх і таємний шепіт у людині. Ще легше бачить рух людського тіла і чує слова, вимовлені людським язиком. Ще перш ніж Филип приступив до Натаїла, Господь бачив останнього, що сидів під смоковницею, і перш ніж Филип подумав про те, щоб піти до Натанаїла, Господь бачив і знав серце Натанаїлове. За його промислом Филип і приступив до Натанаїла, і покликав його піти й подивитися, де сховається людина від ока Божого, де сховається від великої страшної присутності його. Міркуючи про цю велику і страшну присутність, псалмопівець звертається до Всевишнього Бога і каже: Господи, випробував Ти мене і пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш. І ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою наді мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Псалом сто тридцять вісім, один, сім. Христос є чудо земної історії, не лише через сотворені чудеса і через воскресіння, але не меншою мірою і через всюдисутність свого духа і свого всезнання. Будучи на землі, він одночасно був і на небі. Дивлячись на людей, він той же час бачив і впалого з небес сатану. Зустрічаючи людей, він знав їх минуле, їх майбутнє. Думки людські він читав, як відкриту книгу серед слави і похвал людських він говорив учням своїм про свої страждання. Серед страждань він говорив про свою близьку перемогу й славу. Дивлячись на мармуровий храм Єрусалимський, він бачив його руйнування. З Мойсеєм та Іллею він розмовляв, як із своїми живими сучасниками. Живучи в обмеженому тілі, він бачив все, що відбувається на небесах, і чув розмову між грішним багачем у пеклі і Авраамом в раю.
Він здалеку передбачав, де стоять прив'язані ослиці й молодий осел, і направив туди своїх учнів, щоби привели їх. Він здалеку побачив у місті чоловіка, що ніс глечик води, і відрядив учнів своїх назустріч тому чоловікові з настановою, щоби приготували йому Пасху. Час не міг зіткати для нього духовного зору жодної завіси. Все, що було, все, що буде, він бачив так само, як те, що вже відбулося у нього під ногами. І простір не мав для нього далини. Те, що відбувалося, де б то не було у світі, він бачив так само, ніби це відбувалося перед його тілесними очима. Те, що діялося в закритому приміщенні, було для нього ніби у відкритому полі. І навіть те, що відбувалося в найпотаємніших кімнатах людських сердець, було перед ним відкрите явне. Ця всюди сутність і всезнання Господа Ісуса Христа вразила Натанаїла не менше, ніж Петра, багатий улов риби на морі, а інших учнів ходіння по морю і приборкання бурі та вітрів. Пізнаючи людські серця, Господь знав, яка з його божественних сил на якого учня може більше подіяти. Якщо Петра найбільше дивувала його влада над природою, то Натанаїла найбільше могли здивувати його прозорливість і його всезнання. Знаючи все, Господь згідно своїм всезнанням і керує своїм божественним домобудівництвом людського спасіння. Можливо, Филип і провідчув це вже у ті перші дні свого апостольства, коли сказав Натанаїлові: «Піди й подивися». Филип був впевнений, що премудрий всемогутній Господь відкриє себе Натанаїлу таким чином, який найбільше підходить для духу і характеру Натанаїла. Він, можливо, лише до певної міри перечував те, що пізніше ясно взнав, які нещисленні і придивні тайни приховуються в тлінних людських грудях його вчителя. Воістину тайни прозоріші від небес і довші від часів приховувалися в грудях Богочоловіка. Чи явив або повідав Господь наш Ісус Христос хоч одну тисячу долю цих сил і тайн, прихованих в ньому? Звісно, ні. Більшість його тайн і сил залишилося невисловленими і сокровенними, щоб відкритися і явитися тільки святим у його небесному царстві. Скільки сил було в ньому, що він не докладав зусиль, щоб творити чудеса, але більше трудився, щоб утриматися і не сотворити надто багато чудес.
Ним сказано відкрито і зроблено лише стільки, скільки потрібно для спасіння нашого без тиску і насилля над нашою волею, нашою свободою вибору і свободою самовизначення. Та подивімося, що відповідає Господу здивований Натанаїл. Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Це вимовили ті ж уста, які незадовго до цього сказали Филипові, що доброго може бути з Назарету. Яка дивовижна зміна, яке швидке захоплення. Дорогі мої, яка велика і чудотворна присутність Божа! Нема слова, яким вона могла би бути виражена, нема руки, яка би описала її, але є серце, серця, які можуть відчути і, відчувши, затрепетати, як ранкова роса при зустрічі з промінням сонячним. Чи недостатньо пояснює цей випадок, чому Господь змушений був явитися заради спасіння людства як слабка людина? Хто міг би встояти проти лиця його, якби він явився як полум'яніючий ангел? А якби ще він явився як Бог, не втілений у плоті, не прихований зі завісою у своїй вічній силі й славі? Хто міг би побачити його і живим залишитися? Хто міг би почути голос його і не розсипатися на порох? Хіба не перетворилася би вся земля на пару від близькості його подиху? Подивіться, наскільки могутня і пом'якшена його присутність. На змих ока він навертає серце людське і перетворює думки людські. Хто б міг всього лише за кілька хвилин до цієї розмови Христа з Натанаїлом навіть подумати, що Натанаїл зовсім скоро сповідуватиме так званого сина Йосипового і вчителем, і сином Божим, і царем Ізраїля. І хоча, можливо, Натанаїл в той момент під царем Ізраїлем розумів земного царя Ізраїла, що відповідає тодішній загальній думці про Месію, все ж для новобранця у сповідуванні Христа і в слідуванні за Христом цього більш ніж досить. Бо Натанаїл, крім цього, іменує його і Сином Божим, чим підносить його особистість високо над вульгарним розумінням Христа, як звичайного земного царя на престолі Давида. Ісус йому у відповідь: ти віриш, тому що я тобі сказав, я бачив тебе під смоковницею, побачиш більше від цього. І говорить йому: істинно, істинно говорю вам, віднині будете бачити небо відкритим і ангелів Божих, що підносяться і сходять на Сина Людського. Господь таким чином вважає, сказавши Натанаїлу, що бачив його під смоковницею, він відкрив йому всього лиш одну малу таємницю про себе.
Прозорливість Христова на такій малій земній відстані подібна лише одному променю його всеохоплюючої сонячної прозорливості. Через чистоту душевну Натанаїл, щоби увірувати, вистачило й цього малого. Нечисті й лукаві фарисеї і книжники єрусалимські дивилися на те, як Господь очищує прокажених, дарує зір сліпим, воскрешає померлих, і все-таки не могли увірувати. А ось Натанаїл, справжній ізраїльтянин, він не вірує і сповідує віру, побачивши ледь від привідкриті ворота чудес. Побачиш більше від цього, обіцяє йому Господь. Що він побачить? Небо відкритим і ангелів Божих, що підносяться і сходять до Сина Людського. Господь звертається словами цими до Натанаїла, але ця обітниця стосується всіх, бо сказано: істинно, істинно кажу вам. А те, що обітниця це обов'язково буде сповнена, показує особливо сильне її наголошення. Істинно, істинно, по правді, на правду, на правду кажу вам. З самого початку ангели служили Спасителеві, сходячи з небес і підносячись на небо. Ангел з'явився Захарії, щоб повідомити йому про народження великого предтечі Христового. Ангел явився Пресвятій Діві, щоб звістити їй найбільшу таємницю народження Господнього. Небо відкрилося пастухам Вифлеємським, і ангели сходили, співаючи радісну пісню примирення Бога з людьми. Ангели сходили, підносилися, щоби звіщати й направляти Йосипа із східних волхвів. Коли Господь переміг всі диявольські спокуси в пустелі, ангели приступили і служили йому. Під час його предсмертних страждань в саду Гетсиманського ангел явився йому і підкріплював його. При його воскресінні ангели зійшли на гріб його, при його вознесінні від землі на небеса два ангели в білому одязі зійшли і з'явилися учням. Після його вознесіння ангели часто з'являлися апостолам, а згодом багатьом і багатьом його угодникам, мученикам і святим. Хіба святий первомученик Стефан не бачив небеса відкритими? Хіба апостол Павло не був захоплений до третього неба? Хіба апостолу Євангелисту Івану не були відкриті нещисленні чудеса небес і часів і вічності? І до наших днів багатьом чистим і богоносним душам являються ангели, і багато з них, хто розкаявся і отримав прощення гріхів, бачать небо відкритим. Оскільки ж разів донині сповнювалися слова Господа нашого Ісуса Христа про небо відкрите ангелів, що сходять, підносяться. Господь зійшов на землю, щоб явити людям відкрите небо. До пришестя Христового лише мала кількість пророків, угодників Божих сподобалася бачити небо відкрите. Але після нього цілі воїнства небовидців підносилися прозорливим духом своїм у небесні висоти.
і зустрічалися з ангельськими воїнствами небесними. Небо завжди відкрите для людей, але люди закриті для неба, так що вони, дивлячись, не бачать і чуючи, не розуміють. Христос зцілив від сліпоти не тільки кількох тілесно сліпих, але мільйони духовно сліпих людей. І сліпі прозріли, і побачили небо відкритим. І нині сліпі прозрівають і бачать небо відкритим. Що означає небо відкрите, якщо не присутність Бога живого в його незліченного воїнства? А що означає присутність Бога живого, якщо не страх і жах для нечистих і грішних, життя ж і радість для чистих і праведних? Від цієї великої і страшної присутності нас поки заступає темна завіса нашого тіла. Але скоро, зовсім скоро, завіса ця буде зірвана і кинута, і ми повністю опинимося у відкритому небі. І при цьому ті з нас, хто покаявся і очистився у вічній животворчій присутності Бога живого, а не розкаяні, богохульники й нечисті у вічній відсутності Бога у муках і темряві зовнішній. Тому, дорогі мої, припадімо ж до чоловіколюбного Господа нашого Ісуса Христа, і доки ще не всі дні наші злічені, сповідуємо ім'я Його як єдине ім'я, яким належить нам спастися, просімо про допомогу, єдину нехибну і спасенну допомогу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, спаси нас грішних. Тобі подобає слава з Отцем і Святим Духом, Тройці єдиносущній і нероздільній, нині присної і усі часи і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!